Hello everyone, this is level B one, lesson forty-three, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these lessons. My love and appreciation. And now we continue with phrasal verbs, starting with letter H. HEAD FOR перекладається прямувати або направлятися кудись. До прикладу, It's getting late. I should be heading for home. Вже стає пізно. Мені треба прямувати додому. HEAD FOR BUSINESS перекладається ділова хватка або підприємницька жилка. До прикладу, Barbara always relied on her HEAD FOR BUSINESS. Барбара завжди покладалася на свою ділову хватку. HEAD OFF перекладається запобігти кризису або відправлятися кудись спонтанно. До прикладу, On Friday after work, all colleagues headed off to the pub. У п'ятницю після роботи всі колеги направилися до шинку. HEAD OUT перекладається виходити або вирушати згідно плану. До прикладу, We are heading out tomorrow at dawn. Ми вирушаємо завтра удосвіта. HEAD UP перекладається очолювати або керувати. До прикладу, David is heading up our new project. Давід керує нашим новим проєктом. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Let's t at ten A M so we don't have to stop for breakfast. Давайте вирушимо о десятій годині ранку, щоб не треба було зупинятись на сніданок. Вирушати кудись згідно плану, а тут це о десятій годині ранку, це фразове дієслово to HEAD OUT. Let's HEAD OUT at ten A M so we don't have to stop for breakfast. We are t the mountains today. Ми направляємося в гори сьогодні. Направлятися йдеться про напрямок. Отже, це фразове дієслово to HEAD FOR. Зверніть увагу, тут речення в теперішньому продовженому часі, тому що направляємося в гори саме сьогодні, present continuous, тому до дієслова to head додається інгове закінчення. Heading for. We are heading for the mountains today. Detective Ronald Walker t The investigation. Детектив Рональд Уокер очолював розслідування. Очолювати щось, керувати чимось – це фразове дієслово to head up. Тут, як ми бачимо, речення у минулому часі past simple, дієслово to head правильне, отже, до нього додаємо закінчення ed. Headed up. Detective Ronald Walker headed up the investigation. That plan was supposed to та-та-та-та the disaster. Той план повинен був відвести катастрофу. Відводити біду, запобігати якомусь кризису. Це фразове дієслово to head off. That plan was supposed to head off the disaster. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.